Усім привіт! Нарешті буде фінал випічки з кулінічі. Наш бідний круасан. Стояв він дуже довго по спеці, так як робота, робота і ще раз робота. <laughs> Він просто міг не дожити до цього моменту, але я сподіваюся, що не травануся. <laughs> Дуже сподіваюся. Усім смачного! Тут у нас входить Філадельфія, цей круасанчик і курочка. Так, м'ясо і сир. Таке собі поєднання для спеки. Намагайтеся зараз їсти те, що мало псується, тому що ви не знаєте, як це транспортувалось. Так, це трошки ліцемірно, враховуючи те, що я сьогодні їла, але я буду намагатися так само. Тобто фрукти, овочі, кавунчики зараз пішли, диньки. Ще би ще так. Ну, засушене краще не брати, потім вам захочеться більше пити, те саме з солоним, тобто чіпси, сухарики, вони то не пропадуть, але <laughs> потім ви просто вип'єте галон води. Угу, курочка тут копчена всерединці. Коли я до неї дійду, я вам покажу. <laughs> Поки це тільки трошки сиру, маленький прошарок. Я не можу його навіть звинувачувати. Оця бубочка стоїла всього 26 гривень. Для такого круасанчика це дуже і дуже приємна вартість. Ну і ще, мабуть, до всього цього супи. Супи — це прямо must have. Окрошку 50 на 50, якщо ви знаєте десь перевірені місця, то точно не траванетесь, то беріть сміливо. Окрошка.
Господи, як називається цей суп? У нас навіть був він на мукбанзі з буряка. Свекольник на російській мові. <laughs> Просто навряд чи він переводиться як буряковник. Але ви зрозуміли, про що я. Ось ця страва з буряку. 100% борщ краще поки не брати. Такий жирненький, наваристий. Його краще брати, коли трошки похолодає. Знаєте, піде дощик, можливо, навіть в деяких регіонах є град. Взяли, з'їли, підняли собі настрій трошки, можливо, трошечки навіть випили, бо в деяких закладах подають разом із борщиком стопочку. Десь подають сальцо, десь подають намазку з салом і хлібчиком, дуже різні варіації. Десь просто борщик смачний. Ну, про япіку я взагалі мовчу. Там подають халапеньо до борща, шматочки сала смачні, хлібчик, ну, такий плюс-мінус. Хто подає до борща халапеньо? Я до сих пір в шоці від них. Причому в замовленні не можна на сайті прибрати це. Тобто, якщо ви не захочете, то вам потрібно аж телефонувати або написати в повідомленні, що, будь ласка, що будете готувати борщ, мені туди халапеньо. Ну, не в сам борщ, а в його зазвичай заматують разом із сальцем. Ну, куди сальцем? Ну, чесничок, цибулька, ну яке халапеньо? Зовсім йому не личить. З креветкою що 50 на 50. Ну, за звичайним борщем зовсім ні. Зовсім повз касу. Угу. Нарешті доїлись до курочки. І ось курочка. Ось така. Так, це звичайний балик з курки. Чи добрий він? Зато менша вірогідність, ніж я траванусь, якщо б тут просто була запечена курочка. Зберігається вона більше. Мені подобається, що це три маленьких шматочка один, один, один. Тобто один на одному. Що з цим тістом не роби, воно буде мені смачним. Ці круасани з мого дитинства.
Коли була страва, круасанчик з шинкою та сиром. Ну, вона і зараз є, з шинкою та сиром. Добрий, але повітря. Всерединці там зазвичай один шматочок шинки. Інколи, якщо дуже повезе, вони цей шматочок трошечки більше роблять за рахунок того, що там кладуть величенький шматочок і розрізають його надвоє. Якщо вам повезе, знову ж таки. А зазвичай там навіть не закрито четверті начинкою. Тобто сир він, ну, звичайно, запікається на стіночках самого круасана, і це неймовірно смачно. А ось шиночки майже не відчуваєш. Зазвичай ми завжди робили так. Тобто кушаєш круасанчик, добрались до шинки, відриваємо її, їмо окремо, круасанчик далі продовжуємо їсти окремо. Цікаво, а як ви їх кушали? В дитинстві або зараз? Їли, перепрошую, расизм. Стало цікаво. Напишіть в коментарях. Угу. Сир іде в декілька прошарків, тобто ви можете звернути увагу, це прошарк між тістом і начинкою, і тут також присутній сир. Ого, реаліті стало справжнім реаліті, не тільки про кулінарію.
Хто в здоровому глузді буде дивитися МастерШеф тільки за кухню? Першочергово МастерШеф дивляться за судді. Ну, Ектор, Олічка, Володимир. Це вже в нових сезонах. Потім хтось обирає ну, якщо ви дивитеся, наприклад, родину, 100% хтось із вас обере любімчика. І вони можуть не сходитися. Ви ставите на цю людину і вболіваєте за неї до останнього. У мене, до речі, так було з Аліною. Ну, умнічка. Виграла. Якось майже всі сезони у мене, якщо чесно, були ставки на людей, які не займали, ну, які не вигравали. Так. Зазвичай. Ще й інколи в сезонах були дуже неочікувані. Дуже неочікувана перемога була в людей. Сирок незвичайний, в ньому також додано трошки якоїсь зеленушки.
До речі, цікавий факт. Як тільки трошечки похолодає, можна сміливо брати солянку. Здається, вона називається солянкою. Якщо ні, поправте мене, будь ласка. Солянку в Кулиничах. У кого вони є в місті, обов'язково спробуйте. Це смачно. І це дійсно дуже класно зігріває. Ну і, звичайно, ви 50 на 50, що ви не їстеся. <laughs> Це все-таки Кулиничі. Там не так дорого і не так нажористо. Ну, ви можете взяти, наприклад, Кулиничі і хот-дог. Хот-дог дуже схожий там, як на АЗС роблять, тому ви можете спокійно собі взяти.